Веселая нам новина стала із небес, Свята Тройця над Йорданом радується днесь. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Святий Іван над Ісусом воду зливає, а Дух Божий над водою святих питає. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Нині брами небеснії отворяються, а всі душі праведні вниз спускаються. Радуйся, людський роде, радуйся, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Радуйся, людський роде, радуйся, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. А Дух Божий, як голуб, неба злітає, людям радісну новину сповіщає. Радуйся, людський роде, радуйся, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Радуйся, людський роде, радуйся, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив.